У Боратинській громаді віднині несуть службу три поліцейські офіцери.
Боратинська громада сьогоднішня одна з найперших в області прийняла участь в цьому проєкті, сприйняла його всерйоз і повірила в те, що цей проєкт може бути реалізований.
Про це повідомив на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці очільник Головного управління Національної поліції у Волинській області Юрій Крошко. Він зауважив, що Боратинська громада чи не найактивніше впроваджує проект «Поліцейський офіцер громади» на Волині.
Як бачимо, до роботи у нас приступив третій поліцейський офіцер громади. І сьогодні ми бачимо, придбаний за кошти громади автомобіль, який йому вручимо.
Як зазначив Юрій Крошко, дехто сприймає поліцейського офіцера громади як аналог дільничного інспектора поліції.
І на території громади взагалі вже буде три поліцейські громади.
Однак це не так.
Це той поліцейський, який відібраний на цю службу разом з представниками громади.
Поліцейські офіцери громади мають більше повноважень та можливостей. Завдяки службовому автомобілю вони мобільні та мають змогу працювати у найвіддаленіших від центру населених пунктах.
Не сам це люди, яких відібрали вже для цієї служби об'єктивно.
Ці правоохоронці постійно в громаді і підзвітні як керівництву, так і жителям.
Кожен пройшов своє, як то кажуть, чистилище. Люди, які постійно в громаді і підзвітні громаді, що не було з іншим офіцером.
Головний поліцейський Волині разом із головою Боратинської громади вручили ключі від службового автомобіля, придбаного за кошти органу місцевого самоврядування, третьому офіцерові цієї громади Сергію Карпінському.
Вітаю вас з призначенням на цю посаду. Дай Бог, щоб все у вас вдавалося. Дай Бог цієї служби. Ключ від автомобіля разом.
Зазначають, наразі на Волині працює вже 44 поліцейські офіцери у 31 громаді області.
Також хай служить, щоб було лише на благо громади. Будь ласка, вставайте.